Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Поздоровляю всіх з Новим роком. Щоб закінчилась війна, ну і всім щастя і здоров'я. Останні години вже перед Новим роком.
Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках, ти приходиш до мене.
Як то кажуть, треба ще вспіть доспівати, допити, доробити діла, доторгувати. Все треба вспіть закінчити, що не закінчив за цілий рік, ще є можливість 5-6 годин все закінчити, що не вспів зробити. Ну, це такий вечірній Кривий Ріг. Крамниці ще працюють, мабуть, годин до 9 ще будуть працювати деякі. А так, мабуть, з 6 годин, вже з 7 то вже потроху почнуть всі закриватися. Це в районі 129-го кварталу біля АТБ.
А як кому сказати, що він добре, що ти не
Багато різних крамниць тут. М'ясні, аптека та різні. Аврора також.
Я извиняюсь. А можете помочь?
Чебуречна, кафе ще є.
Більшість крамниць працює, навіть якщо світло вимикають, почти у всіх уже генератори є. Ну і на цьому поки що все. З Новим роком, до побачення в наступному році.